Сама послідовність наших дій повинна бути така: повинна приїхати компетентна комісія, архітектура, архбудконтроль, санстанція, пожежна, всі служби, які надають висновки для функціонування даної установи. Питання непросте, це, це не простий житловий будинок збудувати без жодних погоджень, маючи будівельний паспорт.
Петрович, ти Ти ж архітектура. Володимир Петрович.
Шановні депутати, давайте слово вам.
Петрович, поясни.
Можна я скажу це все? Я, я повністю согласний з Сергієм Юрійовичем, бо це питання я мав вам говорити. У стані війни, ну, якщо ми кинемо зв'язок, це можна, але хлопець розумний, воєнний, зразу це все попередив. Ми не проти того передачі будинку, ні того все. Але ми так зробимо, щоб ці всі служби були погашені, і це все без усіх тих інцидентів.
Ви нам дайте рішення.
Мали проблему просити, може якесь приміщення знайти, може кожен переніс, то це саме. Ми поставили цю спільну мову лише за тим зв'язком. А пошту, пошту ми де-небудь теж примістимо всі.
Юрій Миколаївич,
Все нормально.
Дивіться, в чому все питання стоїть. Ми дуже багато часу тратимо на узгодження цих всіх документів. То не за один день, не за один місяць буде робитися. Я це пояснював в кабінеті в лютого і Світлани Ярославівни Грушевички. Стоїть питання в тому, що з першого квітня формується мережа навчальних закладів в районі. І якщо ми зараз дамо дозвіл на розміщення цього садіку, то фактично <clears throat> ми передаємо це приміщення на баланс району. Районо вже буде мати право, так би мовити, формувати штати, розумієте? Тобто закладати вже в свої там витрати і так далі, закладати вже якісь витрати на слідуючий навчальний рік, тобто з вересня місяця, розумієте? І тоді, коли ви зараз приймете рішення, шановні депутати, тобто ви вже даєте дозвіл, буде вивчатися питання, от як одне, так друге, третє. Але ви, як вам сказати, поки нема самого факту, що приміщення належить там, чи передаєте, чи як в оренду здаєте, чи як ми там рішимо це районо, то вони ніяких тілодвіжень не роблять, розумієте? В цьому вся суть. Не в тому, що ми хочемо там якісь переці. Вони дадуть рекомендації, чи добудувати, чи розібрати, чи що там зробити. Це для того. Лютий пообіцяв на завтра, що приїде і архітектор, і буде там інженер з району, і будуть ще якісь інженери, якісь спеціалісти по цих питаннях, розумієте? Нам зараз питання в чому стоїть, що <clears throat> якщо ми зараз за цих пару днів не рішимо, то далі ми знову рік втрачаємо, аж на слідчий рік знову буде це питання стояти аж про відкриття садика. Не про те, що приміщення або ще щось, а про саме, от, саме як такого е, закладу освіти. Розумієте? Тобто у цьому вся суть. Аж з любого приміщення, якщо от в Стебнях там на березі <clears throat> Цього поточений під старий розвалюха такий був ФАП, побудували цей садик, розумієте? І ви ж туди скільки наших австрійських дітей виховані там і виросли. Та взяти навіть за Магурі, от там теж була колосна контора чи що там, там на першому поверсі зараз садик, на другому сільська рада. І майже всі в районі основні відкриті в тому році, позаминулому, в останні роки відкривалися садики якраз в пристосованих приміщеннях, розумієте? Де би взяти село чи Перехресне, чи Пробійна. У Пробійні була стара школа, потім зробили сільську раду. Сільська рада відмовилася, голова сільської ради Марочак сам віддав стару школу і там зробили садик, розумієте? От. І <clears throat> в цьому суть, що треба перше діло нам дати приміщення. А як його будуть реконструювати, що його будуть робити, це вже одне буде держава робити, а одне буде допомагати громада. І коли ця громада хоче цього, і якщо депутати мають на це волю і голова, то я думаю, що ми спільно якось рішимо. Плюс до того всього є в нас депутат як районної, так обласної ради, так депутат Верховної Ради. Вони до нас сюди приїжджали, так нам розказували всякі байки про те, що вони з нами, вони нас підтримують. Чули всі, правда? О, то значить ми маємо право тепер до них звертатися і просити. <clears throat> Розумієте, бо якщо Роман Васильович цих двадцять вісім мільйонів держава дасть, то це буде не завтра, не післязавтра, розумієте? Нам треба в чому суть питання, щоб ми мали садик. А вже що, приміщення і так далі, тому подібне, це для цього районні служби і обласні і так далі. Ми будемо це пробивати і рішати. Треба цих ділянки якоїсь збоку, значить, з собою люди цю землю не заберуть. Це лишиться в селі і будуть люди мати садок і не будуть возити. Якщо наші люди їдуть в Путилу і платять там спонсорські за те, щоб їхні дітей прийняли в садик, то я думаю, що ці гроші вони радше лишать тут в селі, пороблять молоді батьки і зробимо цей садок. Ви згідні з цим? От, і я думаю, я не знаю, Володимир, Володимир Петрович, він же ж архбудконтроль, він це займається на рівні області і розуміє, як це робиться. Я думаю, що ви також були по різних цих територіях і бачили, як робляться ці такі ну, приміщення, які можна переобладнати, доробити, чи як там. Ну, я не знаю.
Ну, давайте я коротко розкажу. Саме так.
Добре, вибачте.
Спочатку, що має бути? От, наприклад, е, треба хто, я хочу просто встановити, хто буде виступати в ролі замовника будівництва.
Районо.
Районо, так. Значить, оцю частину приміщення треба передати на баланс району.
Ну, це від вас і треба.
На районо треба оформити ділянку. Оформити ділянку. Потім районо має замовити у, про- у сертифікованого проєктанта, замовити проєкт на реконструкцію з частини адмінприміщення в дитячий садик. Потім цей проєкт має пройти експертизу і потім отримати у архбудконтролі дозвіл на реконструкцію даного будівлі. Отака процедура.
Але кожна процедура має ще свої там нюанси. Ну, коли в процесі роботи то це буде вже.
І Лю- Лютий пообіцяв, хто був того тижня, вівторок, люди їхали, бо нас теж тоді вже знервувало, їхали до нього в кабінет. І була Слава Ярославівна, вони ви чули всі, хто був у нас в них в кабінеті. Вони сказали, що від району, що вони можуть, поможуть. Я був у п'ятницю, правда, вже в адміністрації я там нікого не застав, а в районній раді, отой лист, що ми теж в районну раду направили, вони вам теж прийшли такий лист, що з проханням якраз тут передати це приміщення від, від районної ради. Була комісія районної ради, засідала, і вони просять передати це приміщення. Навіть районна рада просить передати, так якби то їм найбільше треба було, розумієте? От, і районна рада це хоче теж допомогти.
Юрій Миколайович.
Значить, раз всі хочуть допомагати, значить з цими листами йдемо далі, будемо вибивати ці гроші. Зараз лише квітень місяць, зараз будуть, може, зміни до бюджету, будь якісь питання ставитися. І в кого є, які казав канали, то по тих каналах будемо працювати. Я рахую, що це ми з собою не заберемо. Це лише в селі, будуть люди мати робочі місця вже на осінь, буде відкриватися садок, то значить і буде якісь ще сюди капіталовкладення з бюджету все рівно знайдуться. Бо всі любі отакі якраз інфраструктурні зміни, тобто там школи, садочки, ФАПи, це держава все рівно мусить профінансувати, бо це є бюджет, є закон про бюджет, це обов'язково має бути державна субвенція. Щоб її отримати, треба в першу чергу, аби її зареєстрували як навчальний заклад, розумієте? А без передачі приміщення на баланс району вони ці процес не будуть робити. Тобто ми сьогодні сесію, депутати мають передати рішенням собі, передати це приміщення на баланс районного відділу освіти. А все остальне вже це питання <clears throat> тих служб, які назвав Роман Васильович. Тобто архітектура, там, районна, адміністрація і так далі.
Роман Васильович, тільки не сваріться, але можу я сказати одну свою думку.
Так.
Можна взяти отут, коло клубу, оцю землю під стройку на садик?
Можна взяти.
Що, проблем нема? Та тут поки трогати сільську раду, Е П С виносити, там продавати. Та тут за місяць садик би поклали.
Параска Трохимівна, це питання, це питання земельної ділянки розглядалося перед тим, як бралися за ці папери на той садок.
А ну ти. Ну.
Шість сотиків землі не ви- не вистачало. Пожежники не погодили, бо не було десять метрів від центра будівлі до клубу і десять до Дуленчука. Пожежних розривів не, не виставало. Пожежники заборонили, не вистачає площі, розумієте? Ну і що шукати варіанти вирубати той садок, я не знаю, е, якщо, якщо тепер повертатися.
Та це найкращий варіант. Найспокійніший. Не трогати ні сільську раду, ні клубу, нічого. А ну тихо, спокійно.
Пропоную вам за місяць тут будинок скласти, так.
Чи, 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 чи. Та скільки там площі?
Який варіант? Це бо там мало робочих, тут
Чотири-п'ять кімнат.
Тут будувати.
так
Тут.
Ще раз пояснюю, якщо реконструкція, це зовсім інше. А коли ви починаєте з нуля, це треба все служби по новій пройти, розумієте? Тобто ви, якщо ви зараз почнете це питання рішати, то в кращому випадку десь в дві тисячі двадцятому році вони вам виготовлять лише документацію.
Та так як цей будували садик.
То це би зразу не штурпилося.
Ніхто би це не робив. Єдиний варіант, я кажу, було таке, як була пропозиція, що якщо би ми знайшли спонсора, котрий купив би садок по балансовій вартості, але за тої умови, що він його забирає після того, як побудує садок. Якщо ви такого спонсора знайдете, то тоді можна говорити, але все одно люба будова, тим більше такого типу, як навчальні заклади, де діти учаться, де лікувальні заклади, це має пройти дуже велику кількість експертиз. Починаючи навіть геологи мають приїхати, є експедиція в Чернівцях, щоб не дати добро, що тут нема підземних вод, нема там всяких зміщень, там структур і так далі. Плюс погодження з усіма електриками. Ви дивіться, оце, щоб дві лінії коло садіка, оцього, що у нас будується, перенести оці високовольтні, одна чернівецька, одна наша, бо немає права бути на території садіка високовольтні лінії. чотириста п'ятдесят тисяч треба заплатити. Розумієте? Бо це не наше, виявляється, одна лінія чернівецька, одна наша, ще з нашими, але наші це теж комерційна структура. А тепер, що стосується е, цього підстанції, це А Т С. А Т С це є приватна комерційна структура. Укртелеком це є Ахметова приватизована структура. Їм вони, точніше сільські раді, платять за оренду цієї кімнати чисто символічно одну гривню в рік. Розумієте? Раз таке вони можуть робити, і стоять там і нічого ніколи, ну як що, ну скільки є в селі, десять-двадцять телефонів хай буде, розумієте? О, то я рахую, що там як, я знаю, бо я сам телефоніст, там є, заходить кабель і виходить кабель, тобто ввід і вивід. Реально це <clears throat> можна зробити якусь там чи перед цим, чи ззаду того прибудову, якщо б вони цього дійсно хотіли. І ті стойки перенести, це фактично для спеціалістів, ну хай три дні.
Ну треба перенести, ви відмовитися не треба. Це ж сказав голова, що треба.
Ні, ні відносить, ніхто не відмовляється, та я...
Ні, дивіться. Голова сказав, просто я кажу, вам голова сказав, що треба відмовитися.
Це комерційна структура. Ні.
Ви не маєте відмовлятися телефонів.
Ні, я, наприклад, ним договір підписав. Я маю договір на руках з Укртелекому. Вони нас всіх заставили підписати договір. Вони нам зобов'язані надавати ці послуги, раз ми їм платимо. Якщо я день-два просрочив, ви всі знаєте, зразу дзвонить автомат і кричить, що ви нам заборговані. А фактично самі запусто користуються цим приміщенням. Тобто я рахую, що можна порішати це питання, якщо буде завтра комісія.
Е, ну, чи добудувати, чи перенести десь в другому місці. Там опалення і так ніколи не було, там тепла їм не треба. Зробити такий якийсь модуль або якийсь голуб'ятник такий, де вони. Ну, в них є свої вимоги, може, до тих А Т С. У нас такі от, такі типу А Т С в армії були просто, просто на колесах, на шістдесят шостому. Це кунг, будка, і в кунгу це було, розумієте? Там каналоображуюча апаратура і дві стойки. Все, там нема нічого, то половина з них не робить. Акумулятори ті, що там стоять, лужні, вони вже роки давно вже вмерли і не працюють, бо вони мали би підтримувати, якщо світло виключається, мали би А Т С робити. Найгірша проблема з цими акумуляторами. Може, вже їх вони вкрали давно, я не знаю, бо я не буваю, там не видно, розумієте? Але суть в тому, що того приміщення, <clears throat> що є, зрешти, можна по-інакшому зробити, якщо подумати. Можна добудувати спереду якісь кімнати, збоку щось рішити. Ну, я не знаю, це архітекторами порадитися треба. Є, якщо кажу, якщо в Стебнях там на березі, на лузі, не на лузі, на Поточині стоїть той садик, то я думаю, що в нас тут приміщення набагато краще. А за рахунок котельні, дивіться, у нас зараз вже, Богу дякувати, призначений тендер на цю сонячну батарею, сонячні батареї, на сонячне освітлення. От, і це має бути якраз на цьому, на сільській раді має бути, так? То буде частково опалення можна зробити, навіть такі, як за рахунок оцих сонячних батарей. Тобто в день ми даємо по зеленому тарифу в мережу за одну ціну, <clears throat> а на ніч ми можемо поставити батаре... ну, котел такий, то маленька така труба невеличка, що на світлі цілу ніч так тут по других селах є, обігріваються там школи і так далі. От, тобто можна за рахунок цього зекономити на обігріві. А зрешти в нас, ще Богу дякувати, цих відходів є, пиловідходів. Думаю, за котел проблем не буде. Люди вон які роблять, дивіться, замурував шпаргат, де їсти варять дітям, мурував, замуровує шпаргат у ту саму змійовик. І їсти дітям варите, і маєте обігрів в цьому. Це вже питання технічне все рішитися, бо там має бути рідко закрито, не закрито, і зрешти можемо навіть і той другий поверх в сільській раді обігрівати, бо це цього вистачить тепла, я так думаю. Але це все треба нам, я кажу, питання в тому, в чому стоїть, щоб ми її передали це приміщення на районо. Коли йде районо нам на зустріч, вони згодні цим займатися, лишні робочі місця в селі не пошкодять, правильно? І діти наші будуть не їздити по чужих селах, а тут. І саме головне, що тут що добре, під боком медпункт є, якщо треба якась проблема, є. Ігрові площадки є в нас майстрів купа, хлопці теж думають, що ці і гойдалки, це все остальне зробити. Лиш треба, то ще тут питання стоїть, що треба мати ліцензію на це будівництво і на роботи. Заключити.